По акційній ціні буде всього-навсього сімнадцять штук. Це у нас коропові підсаки. Класна якість, ціна ще краща. Показую. Рукоятка у нас іде телескоп в складеному вигляді всього-навсього сто чотирнадцять сантиметрів. Поміщається в багажник нормально, в будь-який чохол. Розкладаємо рукоятку нашу. Голова величезна, поміститься будь-який трофей. В розкладеному вигляді буде двісті дев'яносто сантиметрів. Дивіться, яка голова. Точні розміри напишу в коментарях, хто там спросить, бо я так не пам'ятаю. Так, складається він легко, нічого тут потім не вискакує. Просто так зложили і все. Дивіться, яка красота. Якість відмінна, всі, хто отримали задоволення. Для замовлення переходьте в шапку профіля, там є всі контакти, або пишіть нам особисті повідомлення.